Підготовка твердого тіла для аналізу оболочки в SolidWorks Simulation. Ось такий у нас є приклад. Заходимо. Ми будемо із твердотільної геометрії робити поверхневу геометрію, будемо робити оболочку, яку потім можна буде розрахувати. Заходимо, завантажимо нашу деталь. Не по відомим причинам у нас, якщо зайти в деталь, вже все готово. У нас є поверхнева модель, яку ми повинні отримати, є твердотільна модель, і треба з цієї твердотільної зробити ось цю поверхневу модель. Тобто у нас вже, в принципі, частково щось готове. Тому ми робимо, виберемо твердотільну модель і створюємо нову конфігурацію, з якою будемо працювати. Називаємо оболочка. Для чого ми це все робимо? Проблема в тому, що в цій моделі, якщо на цю твердотільну модель побудувати е, сітку, тут будуть деякі проблеми. Давайте це ми подивимось зараз на цю сітку. У нас тут немає, створимо зараз сітку. Заходимо в сітку, створити сітку, параметри стандартну, наприклад. Побудували сітку, бачите, швидкість не дуже. І давайте подивимося на цю сітку. Тут в ній є дуже багато, їх незамітно. По-перше, у нас тут елементи не співпадають. У нас два тіла, і елементи не співпадають. Якщо зайдемо в аналіз нашої сітки, аналіз виберемо пюре якості сітки, бачимо, що є у нас от червоним кольором і жовтим це проблемні місця. І теж є пару проблемних місць, не критичні, але вони краще від них відійти. Тобто, тому ми зараз, опять же, це ми робили на сітки стандартні. Давайте спробуємо ще сітку основі кривизни побудувати, яка більш повинна краще для цієї. Бачите, у нас тут вже більше елементів, вроді би сітка. Давайте подивимося на сітку. Інколи видно деякі проблеми. От якщо подивитись, ось тут є невеличкі проблеми. Тут проблеми, тут у нас сітка загущена, тут у нас теж тут дуже багато елементів, тому краще цю деталь зробити поверхневою оболочку, для оболочку розрахунку. Давайте вернемось, це на дослідження не потрібно, це було тільки щоб показати проблему. Все, ми перейшли в конфігурацію оболочка, будемо створювати. То, що у нас тут є якісь моделі, ми можемо, якщо що, щось не буде зрозуміло, подивитися. Перше, що ми зробимо, це проаналізуємо наше тіло. Заходимо в аналізацію, у нас є аналіз товщини, вибираємо потрібне тіло, вичисляємо, чекаємо. Все нам покаже, що все наше тіло має о, однакову товщину, за виключенням ось тут цих моментів, перехідних скруглень, ми на них не будемо звертати уваги. І це саме давайте перевіримо ось це тіло. Не симетрії, а аналіз товщини. Вичислить. Опять же, зараз система розглядає у нас це не як деталь, а як складальну одиницю між, з контактом між двома елементами. Ну, тож, подивились, все тіло у нас практично має однакову товщину, за виключенням ось цих тут таких елементів, які потім було дороблено, тут інша товщина, але можемо на це не звертати увагу. Так, чомусь тіло у мене виключилось. Два твердих тіла, включимо тверде тіло. Ось у нас два твердих тіла. Нам ці тверді тіла треба зробити поверхневими. Так, що я ще хотів показати? А, нам ще треба поміряти ось цю товщину. Але перед цим мені потрібно зайти в дюймах. Так, у нас тут два знака. Давайте зробимо, щоб було три знака після, чотири знака після запятої. Це тільки для е, вимірів. Вибираємо «Измерить» і міряємо товщину ось цього елемента. нуль сто двадцять п'ять дюймів. Заповнимо цю величину. Отут у нас є нуль шістсот двадцять п'ять, це половина. Все, поміряли. Знаємо товщину нашого матеріалу. Перше, що ми повинні зробити, є дві методики побудови. Тут ми будемо використовувати через еквідистантну до поверхні. В принципі, є ще варіант побудови по середній лінії. Давайте ми зараз його використаємо, але тільки, тільки подивимося на нього і все. Вставка. Вибираємо поверхня, проміжна поверхня, вибираємо найти грані по парам. Система подумала, подумала і побудувала. Побудована, але бачите, тут у нас є проблемна ось ця елемент і дуже багато поверхень. Ну, якщо взяти окремо кожне тіло, було б правильніше, було б гарно побудовано. Тому цю команду ми не будемо використовувати. Так, бачите, оцю можемо взагалі видалити. Цікаво. Так. Це для цього тіла і для цього тіла. Бачите, тут Тому не будемо використовувати цю команду, підемо командою offset, еквідистант до поверхні. Вибираємо, будемо, оскільки у нас два тіла, будемо по, по черзі. Входимо вставка, поверхня, і у нас є еквідистанти до поверхні. Вибрали. Тепер підводимо до цієї площини. Нажимаємо праву клавішу мишки і вибираємо вибрати касательні. Система автоматично вибирає всі дотичні елементи до цієї грані. Далі задаємо потрібну товщину. Давайте я зададу один дюйм, щоб було видно, наскільки, бачите, ось побуду-, побудувалась дотична поверхня, поверхня зміщення. Але у нас, вона, звісно, не така будь, вона у нас нуль, нуль, шість, два, п'ять, тобто половина товщини. Так, тепер уважно дивимося, куди вона змістилась. Вона, бачите, змістилась внутрь. А нам потрібно всередину, щоб вона була всередину між цими елементами. Тому ми нажимаємо змістити внутрь, кажемо ОК. Перевіряємо, бачите, у нас тут появилась лінія, внутрі у нас появилась е, поверхня. І отут появилась поверхня, появилось е, тіло. Ми це тіло е, просто сховаємо. Маємо ось таку поверхню. Тепер вибираємо цей елемент. Так, це ми зробили, переходимо на наступний. Те ж саме робимо для е, лопатки. Входимо в вставка, поверхня, еквідистанта до поверхні. Далі ставимо на ось цю поверхню, нажимаю праву клавішу мишки, касательно. Можу вибрати всі поверхні, але будемо довго вибирати. Система автоматично у нас заповнила попередні дані. Дивимось, куди будує внутрь. Якщо ми нажимаємо ОК, воно не побудує. Зараз, тому нам треба змістити. На жаль, тут погано видно, зараз вона буде внутрь будувати. Це точно бачу. Все. От вона побудувала внутрь. Опять же, деталь ми цю ховаємо. Далі. Ну, тут пропонується ці тіла видалити. В принципі, це можна зробити, можна не видаляти. Тобто, далі в розрахунку ми їх просто з розрахунку виберемо. Тому я їх залишаю, ось вони два тіла, просто щоб, щоб подивитися, які у нас тіла, щоб порівняти. Все, йдемо далі. Тепер нам об'єднати ці елементи. Чому об'єднати? Тому що коли ми вибрали товщину, у нас створився ось такий, скажімо так, зазор. У нас тут була вже план, можемо вибрати будь-який, головне, десь він проходило. І переходимо в поверхню. Якщо у нас не включені ці елементи, нажимаємо праву клавішу мишки, вкладки, поверхні. У нас у мене включений. Далі вибираємо команду «Відсікти поверхню». В даному випадку тільки стандартний варіант можливий, тому що ми будемо працювати з площиною, а не з плоскостю. Вибираємо plane і кажемо видалити вибране. Ось цю частину вибрати. Якщо у нас зберегти вибране, цю вибираємо частину. Тобто, ну, вибираємо цю частину. Кажемо ОК, Все видалилося. Далі е, нам пропонують побудувати, витягнути цю поверхню і витягнути до поверхні. Вибираємо команду, називається продлити поверхню. Вибираємо кромочку, нажимаємо праву клавішу мишки, кажемо касательності. От вона вибрала всі елементи. І далі ми давайте виберемо розстояння. Бачите, ось будується такий поверхнева. У нас тут показано, що треба робити до поверхні. Правда, дивно написано, написано гранично до поверхні, а далі показано де, це тут мається на увазі на відстань. Тому виберемо до поверхні, щоб показати можливості. Ось до поверхні. Нажимаємо ОК. І бачите, у нас побудувалось до поверхні. Але можу сказати, що це далі система показує, що було треба не до поверхні будувати на, на якусь величину, тому беремо, заходимо, редагуємо, кажемо на відстань. А відстань ми взяли, головне, щоб воно зайшло внутрь. Кажемо ОК, бачите, тут вибрана попередньо показана з одної сторони до поверхні, а з іншої показана ця команда. Ну, не зрозуміло, що це малося на увазі, робимо так. Окей, побудували. Тепер нам потрібно побудувати лінію розйому між цими елементами. Вони знаходяться тут. Лінія розйому, крива, лінія розйому. Вибираємо, в... у нас є декілька варіантів. Силуетна, проекція або перетин. В принципі, можна було робити як проекцію. Хоча ні, проекцію. І тепер вибираємо. Але тут вибирати треба не поверхні, може вибирати поверхні, але це грані, але це буде дуже довго. Нам потрібно розвернути ось цю дерево наше і вибрати дві поверхні. Вибираємо розділити все, натуральний, натуральний варіант. Окей. І у нас ось тут побудувалась лінія. Потім система буде враховувати цю лінію. Така лінія. Дуже залежить, як, яку послідовність будете вибирати. Будуємо таку лінію. Так, все побудували. Тепер відсікаємо непотрібну частину, відсікти поверхню, вибираємо розділяючу лінію.
Моніторинг неправильно вибирає, тому треба вибрати цей інструмент засікання і удалити. Оця частина удалиться. Натурально поставимо. Окей, да, все. От у нас вже побудовано, і дивимося, у нас все співпадає. Тепер нам потрібно створити нове дослідження, задати товщину оболочки і е, побудувати е, сітку. Створимо нове дослідження. Simulation, нове дослідження. Статичне. Далі відкриваємо його. У нас тут в дереві є ці тверді тіла, їх обов'язково треба, аби ми їх видали, вони тут не з'явились. В даному випадку я їх залишив, тому треба нажати і виключити з аналізу. Бачите, у нас є дві поверхні, які будуть використовуватися. Потрібно для них задати матеріал. Хоча тут не показано, але бажано задати матеріал. Я, в принципі, не обов'язково в даному, в даному схемі розрахунку не будемо, ми тільки сітку будемо робити. Далі, нам треба зробити сітку. За товщину оболочки. Ось тут помилка є. Тут написано, що товщина оболочки нуль шість двадцять п'ять, але тут неправильно, товщина оболочки в два рази більше. Вибираємо дві наші поверхні, нажимаємо праву клавішу, тут у нас є редагувати оболочки, і тут задаємо товщину оболочки. Вона буде нуль нуль шість два п'ять умножити на два. То, що пам'ятаєте, я міряв, ось це буде товщина оболочки. Далі переходимо зміщення у нас від центра. Тут ми бачимо, яка оболочка у нас вийшла. Ось наша лінія, наша поверхня, яка у нас є, і дві поверхні, які розрахункові. Побудовано. Тепер нам треба зайти в взаємодію. Далі, що у нас тут сказано? Створити сітку. Яка сітка тут, параметри сітки написані. І тут е, починається цікава штучка. У нас тут написано, що сітка не обов'язково повинна мати е, узли між деталями, які між собою співпадають. Але далі, якщо зайти, нам потрібно зробити так, щоб вузли сітки співпадали. Ну, давайте ми зробимо спочатку, вони будуть не співпадати. Заходимо в сітку, кажемо створити сітку із стандартних елементів. Стандартна сітка. Окей. Сітка створена, ми бачимо, сітка не співпадає. Що для цього зробити треба? У нас є глобальна взаємодія. І тут навіть видно з незалежною сіткою. Коли ми зробимо глобальну взаємодію, а система роз, дивиться на нашу модель як на складальну одиницю, ми кажемо, що у нас додаткових, що треба робити так, щоб вузли між собою співпадали. Окей. Тепер знову робимо сітку.
І сітка співпадає. Так, я догадуюсь, в чому. Зараз ми пробуємо це виправити. У мене таке вже було. Зараз ми це виправимо. Скоріше всього, ось тут в розділяючій лінії їй не подобається, як ми вибирали. Давайте спробуємо зараз навпаки зробити. От зараз. Тільки що в мене перед цим получалось. Так, тіло поверхності у нас змістить. Удлинить. Окей. Дивимося нашу розділяючу лінію. Там трошки інша получилась. Бачите. Тепер переходимо в аналіз. Общі вузли, сітку створити. Пробуємо. І чудо! Все сталося. Бачите, у нас вузли співпадають в різних деталях. Це те, що могли, отримали. Ну, тут у нас сітка більш насичена. Можемо взяти сітку, створити більш високої якості. Знову елементи, бачите, співпадають. Давайте ще більш високої якості зробимо сітку. Думаю, побачимо, що буде. Створити сітку дуже високої якості. Елементи співпадають. Тепер давайте подивимося на якість сітки. Заходимо в определення. У нас є. Бачимо, що у нас сітка, ну, в принципі, співпадає. Тут показано, що у нас обов'язково бути елементи. І, в принципі, концентратор системи не бачить. Можна сказати, все нормально. Ще давайте побачимо у нас сітку ось коефіцієнт Якобіана. Тоже є, звісно, там деякі моменти. Ось у нас тут невеличкий момент. Концентратори. Ну, можемо на них не звертати увагу. Ну і ще може ради цікавості. Так, давайте ми епюри переключимо на нормальну сітку. Давайте зробимо сітку. Опять же, цього в прикладі немає, на основі кривизни. Сітки на основі змішаної кривизни робити ми не зможемо. Система сказана автоматично, що тоді не можуть, не співпадуть вузли у нас. Ну, тут вузли співпадають. Все, можна сказати, сітка красива. Ну, давайте на всякий випадок покажу про ці вузли. Створити сітку, вибираю на основі змішаної кривизни. Система каже, ні, я не зможу зробити. Краще використовувати ці два варіанти сітки в даному випадку. Все, завдання виконане.